Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо про часник. Коли висаджувати часничок під зиму, як знезаразити земельну ділянку під посадку часнику, як правильно і які внести добрива на ділянку під часник, як знезаразити посадковий матеріал і які найкращі дні для посадки часнику у жовтні місяці. Ми ж проживаємо в центральній частині України, місто Вінниця, тому оптимальним часом посадки часнику для нас є це жовтень місяць. І зазвичай ми висаджуємо часник у третій декаді. По рекомендаціях спеціалістів посадка часнику здійснюється за тридцять п'ять сорок п'ять днів до морозів. Але, друзі, як показують наші спостереження, ми не можемо спрогнозувати прогноз погоди. Навіть синоптики за місяць наперед не можуть нам дати точні прогнози, адже йдуть постійні циклони, антициклони. Тому ми опираємося на свій досвід і будемо висаджувати часник. Це третя декада жовтня. Ну, звичайно, були такі роки, коли ми висаджували в перших числах листопада. Друзі, краще висадити трошечки раніше часник, чим пізніше. Тому що посаджений часничок має сформувати кореневу систему, і ця коренева система до морозів має складати десять-дванадцять сантиметрів. Адже неукорінений часничок за настанням морозів погниє. Тому краще посадити чуть-чуть раніше часник, чим пізніше. Якщо навіть появляться зелені паросточки, нічого страшного. Були не один рік, що в нас і появлялись вони, але по-любому ви отримаєте гарний урожай. Де посадити часник? На якій ділянці? У нас є відео, повністю посвячене цій темі. Я даю посилання на дане відео, але коротесенько можу сказати, що не рекомендується садити часник, де росли коренеплоди. Через те, що прибираються коренеплоди з ділянки пізно і навряд чи виснажений коренеплодами ґрунт устигне відновитися. Якщо ви два-три роки поспіль посадите часник після часнику, після цибулі, то ви отримаєте маленькі головки і швидше за все буде і часник не мати того гострого смаку і може навіть захворіти. Але ж, друзі, ви мені й писали під відео, у нас маленька ділянка, то як ми можемо робити сівозміни, немає де. То що потрібно зробити, коли маленька ділянка? То, звичайно, в вересні місяці найпізніше ми висіваємо сидерати, щоб вони встигли нам До цього часу вже підрости хоча б п'ятнадцять сантиметрів, щоб ми змогли їх перекопати, вносячи ще інші добрива. Відновилася б структура ґрунту і, звичайно, сидерати б дали б і додаткове живлення ґрунту. І також при перекопуванні ґрунту ми робимо обеззаражування ґрунту, вносячи чи марганець, чи фундазол, чи інші речовини, де ми дійсно докладно розказуємо у відео. Я даю посилання на відео, як можна обеззаразити земельну ділянку. І після цих робіт знову висаджуємо на цій ділянці часник. Часник любить світлу сонячну ділянку і не любить кислого ґрунту, любить родючий ґрунт. Тому ми постійно при посадці часнику вносимо деревний попіл. Якщо у вас також кислий чи слабокислий ґрунт, то ви можете також заготовити для посадки часнику деревний попіл. Також доломітове борошно. Деревний попіл, він ефективно розкислює ґрунт, знижуючи його кислотність завдяки вмісту карбонатів, а також є джерелом корисних мікроелементів. Якщо ґрунт занадто кислий, то можна використовувати близько від ста до трьохсот грам попелу на квадратний метр. Тому бажано визначити кислотність ґрунту за допомогою тест-смужок. Я дам посилання на відео, ще якими способами можна визначити кислотність ґрунту. Доломітове борошно також ефективний природний засіб для розкислення кислих ґрунтів. Це і покращення структури і родючості завдяки вмісту кальцію і магнію. Норма внесення доломітового борошна залежить також від кислотності ґрунту. Для сильно кислого ґрунту де пе аш до чотирьох потрібно до шістсот грам на квадратний метр, для кислого де пе аш ґрунту до п'яти до п'ятисот грам на квадратний метр, а для слабокислого ґрунту де пе аш до шести достатньо до трьохсот грам на квадратний метр. Доломітове борошно можна розподілити рівномірно на поверхні ґрунту, а потім заробити на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. І, звичайно, це краще зробити за два-три тижні до посадки часника. Чим ми можемо удобрити земельну ділянку? Обов'язково, друзі, за два тижні, не менше, до посадки часнику ми перекопуємо діляночку, не менше як на штик лопати, додаючи на кожний квадратний метр п'ять-шість кілограмів перегною, відеречко або перепрівшого компосту. І також додаємо тридцять грам суперфосфату чи подвійного суперфосфату по інструкції і двадцять грам калійної солі. Друзі, але доломітове борошно не можна поєднувати безпосередньо з суперфосфатом, оскільки це може призвести до хімічної реакції, яка знизить ефективність обох добрив і погіршить засвоєння фосфору рослинами. Тому, вносячи деревний попіл, ми можемо розділити внесення за два-три тижні під час перекопування внести суперфосфат, А деревний попіл безпосередньо в рядочки при посадці часнику. А хто вносить доломітове борошно, можна подумати або суперфосфат, або доломітове борошно. Після цього поливаємо ділянку розчином мідного купоросу із розрахунку одна чайна ложка на десять літрів води. І до посадки часнику накриваємо цю земельну ділянку плівкою. І ділянка у вас готова для посадки часнику. Вона за цих два тижні осяде, ущільниться і буде чекати вже посадки часнику. Насіннєвий матеріал ми готуємо безпосередньо перед посадкою часника на грядку. Зубці можемо підготувати і за два-три дні до посадки. Отакі зубчики часнику, які мають сколи, забираємо із посадкового матеріалу. І обов'язково ми маємо провести знезаражування посадкового матеріалу, але проводимо знезаражування у той день, коли будемо висаджувати часничок саме на ділянку. Що ми можемо використовувати для того, щоб провести знезаражування самих зубчиків часнику? Це розчин попелу, соляний розчин, розчин мідного купоросу, розчин марганцю. Це все можна використовувати для знезаражування зубців часнику. Якщо ви використовуєте соляний розчин, то берете три столових ложки на п'ять літрів води і витримуєте зубчики часнику у даному розчині дві-три хвилини. Якщо використовуєте розчин мідного купоросу, то берете одну чайну ложку мідного купоросу на десять літрів води і витримуєте часничок буквально одну хвилину. І якщо ви хочете знезаразити часничок у розчині попелу, то потрібно взяти чотириста грам попелу і залити двома літрами води і прокип'ятити півгодини, охолодити цей розчин і потім зубчики продезінфікувати в даному розчині не менше дві години. У розчині марганцю потрібно замочувати зубки часнику не менше на півгодини. Минулому році ми використовували фунгіцид Максим. Задоволені. Його спеціалісти рекомендують для осіннього протруювання часнику перед посадкою. Також може бути або фундазол, або топсін. Такої упаковочки нам вистачить на три літри розчину. Цим розчином, наприклад, наливаємо посадковий матеріал одного сорту. Потім ми можемо на сито забрати зубчики часнику, хай вони просихають. І заливаємо цим самим розчином посадковий матеріал другого сорту. Розчин, який залишиться, ми можемо потім вилити просто у наші борозенки. Норма використання фунгіциду Максим три мілілітри на одну літру води. І ці зубчики потрібно занурити на дві години. Після цього потрібно ці зубчики добре просушити і висаджувати зразу у рядочки. Це дозволить нам надіятись на те, що наш часничок в слідуючому році буде здоровий і не буде ніяких в нього грибкових захворювань. Саме тоді, коли ми вже висаджуємо на ділянку ці зубки часнику у рядочки, це буде додаткове відео, як ми будемо висаджувати, то ми вже використовуємо деревний попіл як розкислювач ґрунту, так як у нас слабокислий ґрунт. Якщо у вас лужний ґрунт, друзі, то деревний попіл ви не використовуєте. Також, друзі, у кого важкий ґрунт, такий, що вода затримується в ґрунті, то потрібно підготовити для посадки часнику пісок. Пісок вноситься в борозенки шаром два-три сантиметри. Це захищає зубки від гниття. Друзі, що нам рекомендує посівний календар на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року? Так як часник – це овощ, урожай якого формується саме під землею, то і висаджувати зубці часнику краще на спадаючий місяць та у родючий знак зодіаку, оскільки вважається, що в цей період активізується ріст саме підземних частин рослини, тому часник краще укорінюється, формуючи міцну кореневу систему і великі цибулини. Такими найкращими днями у жовтні є це восьме і дев'яте жовтня, спадаючий місяць у Тільці, це родючий знак зодіаку, дванадцяте та тринадцяте жовтня і перша половина чотирнадцятого жовтня, спадаючий місяць у Раці, це і родючий та продуктивний знак зодіаку, дев'ятнадцяте та двадцяте жовтня, спадаючий місяць у Терезах, хороший родючий знак зодіаку. Більш детально я розповім інформацію по кожному дню жовтня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року у посівному календарю на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, звичайно, потрібно опиратися на поради місячного календаря, але необхідно виконувати агротехнічні правила посадки часнику і догляду за ними. І, звичайно, зважати на погодні умови саме вашого регіона. І в такому випадку ми обов'язково отримаємо щедрий урожай озимого часника, чого я всім і бажаю. Бажаю міцного здоров'я, щедрих урожаїв, а головне мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!